Пішов рости мій інжирчик. Це синій інжир. Я не знаю, якого сорту, бо купувала я його на базарі. Тож не знаю, який в нього сорт. Ось. А і ще в мене. О, і тут щось виросло. Я затоптала. А ще в мене, ось трояндочка в мене, це якась із блек. Темна має бути, але вона не дуже темна. Я люблю такі аж чорні. Ірга в мене достигає. О, не зрізала гілку. Щойно зрізала вітекс священний. Оце в нього таке листячко. Подивіться, який. Він такий пахучий, він так пряно пахне. І, а ось ще одна ягідка. Я вже одну з'їла. О, і ще гілочку не зрізала. <laughs> Я така неуважна. Слухайте, щойно вилізла з цих дебрів. Ось прийшла, полила цю іргу, але щось її їсть. Ви бачите, і я ж обробила весь сад на, на цій неділі. Все одно щось, ну, маю надію, що і мені щось залишиться. Вона гарно, рясно родить. Мені оцієї ягоди за очі, як то кажуть. Мої молодилка, спекотно їм тут. Треба кожного дня їх пшикати. Цим це була в мене інсталяція така, але там цибулька. Нічого, я зараз приберу, зараз прийду сюди, от доріжу. Цей вітекс священий, магонія, я казала, у мене пропала магонія. Смородина, це смородина йошта. Погляньте, яка гілка. Ви погляньте на цю гілку. Її якби поливати як треба, то вона була б іще більша. На ній великі ягоди. Подивіться, яка ягода. Майже як мій ніготь. Та тут і більші є. Ось, подивіться. Бачите? Вона дуже рясна, дуже гарна смородина така. Я її залишила. Я не пам'ятаю, де я її. Мені здається, її хтось дав. І вона ось перейшла до сусідки, і вона її не вирізає, тому що ягідка дуже гарна. А це богомола гніздечко. Я їх залишаю, я їх не видаляю, не, не, заш... не перешкоджаю їхньому розмноженню. Вони мені подобаються. О, а мені можна богомола зробити. Отой барбарис у мене журавель. А з того барбариса я хотіла кенгуру робити, але він на кенгуру. Це також йошта. Бачите, я її розсадила по всьому під парканом, по всьому цьому периметру. Ось, треба гарненько полити її. Завтра, мабуть, поїду.